У Миколаївській обласній клінічній лікарні вперше здійснили посмертний забір органів для трансплантації. До проведення операції долучилися спеціалісти Інституту серця МОЗ України та Першої міської лікарні Києва. Про це повідомили в Миколаївській обласній раді. Доноркою стала пацієнтка, яка надійшла з гострим порушенням мозкового кровообігу. Попри лікування, у неї констатували смерть мозку. Після цього рідні померлої погодилися на мультиорганний забір. Завдяки цьому шанс на життя отримали четверо інших людей. Детальніше про це розказала директорка медзакладу та депутатка Миколаївської обласної ради Ірина Шабільянова. Далі пряма мова.
Сьогоднішній день дуже особливий для медицини нашої лікарні, а також для медицини нашої області. Вперше на базі Миколаївської обласної лікарні здійснено забір органів для трансплантації. Проведена дуже важка робота, адже трансплантація – це завжди про людяність і про подароване життя. І навіть в такі складні часи ми доводимо, що ми можемо і далі працювати і розвиватися. Це відкриває нову сторінку нашої історії медицини. Завдячуючи операції, яка проведена на базі нашої лікарні, сьогодні ще декілька людей отримують шанс на повноцінне життя.
Давайте вшануємо хвилиною мовчання пам'ять про цю людину, яка, відходячи в кращий світ, жертвує свої органи для порятунку інших людей. Ми дякуємо родичам за такий складний вибір і будемо сподіватися, що сьогодні нам вдасться рятувати максимальну кількість людей.